Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Ну, сюди теж можна сказати філософсько-аналітичне, психологічне таро. Ми тут мислимо, ми тут філософствуємо. А карти Таро всього-навсього як інструмент, який допомагає в цьому, який підштовхує на ту чи іншу асоціацію. І коли ви мені дуже-дуже дякуєте, я хочу вам подякувати так само. Тому що таро – це пазл нашого життя, простору. Ми всі пазлики, ми всі складаємо візерунок буття. І ви чуєте, вихоплюєте саме ту інформацію, яка потрібна саме для вас. Тому, по великому рахунку, ці розклади можна переглядати і переглядати. Якщо я раніше робила це як карту дня, потім три поради дня, а потім ми з вами всі разом вирішили, що це просто три поради, які можуть підійти от саме в той момент, коли людина витягнула карту, ну я витягнула карту, вмикнула відео. І ви знаєте, повірте мені, інколи навіть я, от буває якийсь такий розібраний стан, я десь піду до якогось таролога, дивлюсь якісь там відео п'ятирічної давності на якусь там тему, да, особисту, якусь таку побутову. І таке враження, що це про мене. Так і працює простір. Розумієте, коли ви налаштовуєтеся на той стан, щоб от почути відповідь, вам обов'язково пташка пролетить, машина проїде, з якої буде якась там музика лунати, і ви вихопите цю фразу, і вона вам підкаже, як діяти далі. Тож подякуємо один одному за цю нашу співпрацю. А ще я дуже хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви активно долучаєтеся. І ми маємо всі дякувати, тому що завдяки вашому спонсорству цей канал продовжує жити. Я вам це кажу без всяких лестощів, без всякого пафосу, кажу, як є. Бо була думка закрити, тому що не встигаю, ну якби довго це йде, розкачується, всі на основному каналі в мене. Але я вам дуже дякую. Тому от і всі подякуйте. Хто не може, просто ставить лайки, коментує. А таким чином ми один одному і допомагаємо. А хто може, той підтримує. Спасибі вам. Отже, поїхали. Перший варіант. Туз пентаклів. Бачите, я подякувала за спонсорство, так і є. Туз пентаклів. Не так часто він у нас виходить. Дивіться, яка у нас грошова тема пішла. От у нас був день трансформації, коли там двічі випадала, пам'ятаєте, смерть і пентаклі, що йде грошова трансформація. Зараз реально будуть з'являтися нові професії, нові напрямки заробітку людей і онлайн. І цьому треба навчатися, ніколи не пізно цьому навчатися, бо туз пентаклів якраз говорить про відкриття потоку нового. Дивіться, з Хмарини, рука дає пентакль, дає ідею. Ця карта говорить про те, що всі під Богом. І повірте, що саме ваш янгол, ваш творець, ваш власний, хто вас привів на цю землю, він зацікавлений, щоб у вас був і достаток, і здоров'я. Розумієте? Це ідея, це інколи підвищення по роботі, прибавка до зарплати. Але для мене це виглядає як ідея, як я ще можу заробляти, де я ще можу витягнути ресурс. Туз пентаклів – це взагалі дуже щаслива карта, я часто люблю повторювати. Коли в древності в розкладі випадав туз пентаклів, ворожіння припинялося, тому що це означало хеппі-енд. Тому сьогодні я вам раджу налаштувати максимально свій приймач, слухати простір і слухати інсайти. Тому що саме сьогодні ви можете отримати підказку, як суттєво покращити ваше фінансове становище. Потім мені напишете, які були у вас інсайти. Другий варіант. Трійка пентаклів. Ну, ви дивіться, як фонить. Ну, а трійка пентаклів – це якраз і є бізнес-план. Трійка пентаклів – це новий початок якогось плану, але там командно, там все розписано. Дивіться, як неймовірно. Один листочок тягнуть три мурашки. Три мурашки, три пентаклі. Колективна робота. Кожний на своєму місці. Ти спереді, ти ззаді, ти посередині. Все розподілено. Трійка пентаклів – це реально колектив, який дуже зацікавлений якимось одним проектом. І якась одна ланка випадає, хромає проект. Ну, тобто один не може листочок дотягнути. Неймовірно цікаво. Якщо читати дві карти, а я завжди раджу дивитися повністю відео, бо ж ви бачите, як вони перекликаються, то говорять, що є фінансування на якийсь проект, і в роботу потрібно вже включатися, вже писати бізнес-план і будувати дорогу, маршрут, як ви будете втілювати цей проект. Якщо я не помиляюся, 29 січня молодик І він як відкриває завжди так, новий етап, <laughs> невеличкий такий місячний цикл. І вже зараз можна прописувати, чого би ви хотіли. От я вам раджу, а сама не роблю. Я щодня собі обіцяю, я знаю, наскільки це феноменально працює. От допишу зараз це відео, сяду і пропишу свої плани, обіцяю. Взагалі дуже важливо прописувати. Ні, кажуть так, по правилам так. В день молодого місяця треба мріяти, фантазувати, відпускати фантазію, бачити, як би ви хотіли. Буквально наступний день, ну, хоча деякі кажуть практики і в сам день молодик, але я знаю, що молодик відкривається поступово, поступово набирається енергія. Як правило, коли молодий місяць, його і практично не видно на небі. А коли вже другий день іде, от тоді класно сісти записати плани. А в третій день молодого місяця, третій, четвертий день, почати робити кроки. Отже, порада така. Ще місяць не наступив, але ви вже маєте плани собі вибудовувати, куди ви далі йдете. Тому що ресурс, який вам дається, він не має бути розфуканий. Що це таке туз пентаклів? Це енергія, розумієте? От коли астролог говорить, що оцей тиждень добрий для фінансових якихось операцій, або, наприклад, цей період добрий, щоб налагодити стосунки з тими, з ким ви посварились, чи зайнятися дітьми, то що це означає? Ви можете нічого і не робити, і у вас не наладиться. Це говорить, що просто дуже класно зараз енергія просто дуже способствує саме цьому. Розумієте? Тому я вас призиваю до активних дій. Третій варіант. А оце те, що я сказала, на це мистецтво перших кроків. Паж кубків – це душевна розмова. По-перше, вам хтось може зателефонувати, хтось написати, якісь приємні слова. Це може бути просто така бесіда, яка гріє душу. Це може бути і ваша дитина. І з нею можуть покращитися стосунки, якщо був якийсь холодок. Паж кубків взагалі це коли вирішуються справи за душевними розмовами. А, знаєте, це не по блату, але по дружбі. Паж кубків, якщо ви шукаєте роботу, чи ви хочете вирішити якесь питання, пропонує вам звернутися до найближчого оточення. І просто закинути, запитати, от то чи то.
От я зараз, наприклад, шукаю приміщення в Луцьку. <laughs> Хтось слухає мене в Луцьку, мені потрібний склад, де би я могла зберігати картини. От закидую вам, а раптом мені хтось напише. Бо я в пошуках, я роблю дзвінки, але от саме по друзям. І хтось підкидує якусь, це може бути і однокімнатна, але дуже дешева квартира без меблів. Як я? <laughs> Знаєте, я зараз по типу. <laughs> Зробила розклад таро і сказала, продам гараж. <laughs> Гараж нікому не потрібен. Ну тут маленький канал, він такий домашній на своїх, я думаю, щоб з почуттям гумору і нормально поставитися. Ну, ось так. Тобто порада не мовчати. По третьому варіанту, якщо у вас є якісь питання, якась проблема, якась задача, максимально говорити. Говорити, проговорювати, дзвонити. А якщо хтось просто задумав, ну, паж кубків – це завжди от приємна звістка. Хтось подзвонив, хтось лайкнув, хтось написав, хтось згадав, і вам прям від цього приємно і світло. Тож, будьте в прийнятті. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо хтось досі цього не зробив. І пишіть ваші відгуки, як у вас програються ваші карти. Ви ж знаєте, я читаю, я все читаю. Не всі блогери читають коментарі, а я люблю на ніч почитати. Для мене це така бесіда з вами. Тож дякую за увагу, обіймаю, до зустрічі.